Цього літа українці відчують нестачу ягід. Це призведе до суттєвого здорожчання варення та інших закруток. Фермери зазначають, все через аномальні весняні заморозки. Врожайність значно впала, особливо завдано шкоди ранній лохині, яку доведеться чекати аж до липня. Аграрії попереджають, якщо найближчими днями підуть дощі, ситуація з полуницею та малиною ще більше ускладниться. Вже зараз ціни на ягоди на 35% вищі, ніж торік. І тенденція до подальшого здорожчання зберігається. І от наразі ми будемо говорити з Олегом Пендзином, це член економічного дискусійного клубу. Будемо з ним детальніше обговорювати про те, що буде з іншими ягодами і загалом наскільки можуть зрости ціни. Пане Олеже, дякую, що доєдналися до нас, незважаючи на таку важку ніч. Ви з нами зранку зустрічаєтеся на телеканалі «Київ». Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Слава Україні!
Героям слава, я надзвичайно радий вас бачити і радий, що ми з вами зустрілися в ранковому ефірі. Так,
Так, пане Олеже, а тепер до неприємного. Ціни ростуть. Що у нас буде якраз з варенням? Чи варто його взагалі брати і варити? Адже у нас, ну ми бачимо, аномальні пішли заморозки. Я вже розказала там про полуницю, малину, лохину. У нас ще є черешня, теж вона зростає. Зрештою, чого очікувати? З абрикосами що буде? От які ціни очікувати?
Ні, ну, от почали ви правильно говорити з неприємного, так? Абрикосів, персиків, черешні буде дуже мало по оцінках, власне, фермерів, з якими я періодично спілкуюся, які вирощують ці види кісточкових. В нас з вами, на жаль, цього року набагато буде менше абрикосів. Окрім того, що традиційне місце основного зростання абрикосів – це нині окуповані території Запоріжчини, так ще і там, де фермерське господарство вирощують цей вид кісточкових, там, на жаль, дійсно були приморозки якраз в той момент, коли був квіт. Говорять, що абрикосів буде десь на 50-60% менше, ніж очікуваний врожай, і, безперечно, буде імпорт. Але що таке імпорт в наших реаліях, ми з вами, ну, більш-менш усвідомлюємо, і буде багато залежати від курсу гривні до долара, і в дійсності з імпорту ми ж з вами варення ж не наваримо. Ну, це ж також зрозуміло. Поласувати там кілограм-півтора для бажаючих, то дійсно, а варити варення з того, що ви купляєте в магазинах, ну це таке, це особливо при тих ціновій ситуації, яка є. Так що, власне, оця група кісточкових, з них, ну, однозначно будуть проблеми. От ви зараз полуницю показуєте, з полуницею ситуація, напевно, буде трошки краща. Єдиний момент, що треба розуміти, сезон полуниці в нас реально в зв'язку з тими приморозками квітневими буде відтягатися десь на декадку. Тобто в нас традиційно з вами українська полуниця з відкритого ґрунту, тобто найдешевша по сезону, приходила, як правило, на початку червня. Зараз в зв'язку із подібними змінами в погодах, та й, вибачте, я би не сказав, що зараз тепла весна дуже сильно, ну, десь так, напевно, друга декада, може і третя декада червня. Напевно, швидше друга декада червня. Це ранні сорти, які з відкритого ґрунту підуть. Чому, власне, я наголошую про відкритий ґрунт? Це найдешевший сегмент, який приходить на наші з вами полиці. По наших розрахунках він буде десь порядку 100-105 гривень за кілограм. Я перепрошую, ну, по різних регіонах по-різному, і по-різному будуть і ситуації там з логістикою, але якщо врахувати, що сьогодні більше 200, то подешевшення буде, ну, достатньо значне.
Угу.
Чи є сенс варити варення? Ну, знову ж таки, по досвіду можу вам сказати, як правило, варення вариться господинями з того, що в них вирощується на їх власному присадибній ділянці. Тобто з магазину варення, ну, варять надзвичайно рідко, і то, якщо щось робиться, це таке щось ексклюзивне. А традиційно ми ж з вами закручуємо то, що, власне, має найменшу ціну для нас особисто. А це то, що росте на присадибних ділянках.
Ну просто все одно, дивіться, пане Олеже, навіть якщо це там моя полуниця, яку я виростила, я зараз дивлюся на сайті однієї з торгівельних мереж, варення з полуниці 380 грамів коштує 112 гривень.
А то цукор. Так, цукор пішли вверх.
Навіть якщо в мене своя полуниця, мені для того, щоб її зварити, мені потрібно що? Мені потрібна вода, мені потрібен цукор, мені потрібен газ. Тобто ось ця собівартість, вона вирівнюється, чи в принципі от якраз брати краще промисловий продукт, який за рахунок об'єму може мати нижчу ціну?
Ну, дивіться, якщо у вас альтернативи немає і ви не з'їсте то, що ви виростили на присадибній ділянці, а серце у вас болить дивитися на те, що воно пропадає, серце ж болить.
Розривається, ви що?
Так, тим більше ціна на газ у нас з вами не міняється для населення, тобто там лишається все без змін, як було минулого, позаминулого року. Єдине, що трошки підскочила ціна на цукор, але в будь-якому випадку я думаю, що господині варення варить будуть.
Угу.
Тобто для мене от абсолютно чітким зрозуміло є. З магазинів навряд чи будуть варити варення, а ото, що росте на присадибних ділянках, будуть варити точно. В першу чергу це ягідні, в першу чергу це полуниця. Так що Чи варто, чи не варто, я думаю, що навіть не будуть розглядати, тому що, ну що, викинути її, ну що, а з'їстеш, не з'їстеш, ну, нереально то з'їсти. Так що в будь-якому <laughs> випадку варення будуть варити. Ще раз, єдине, що хочу зазначити, сезон трошки зрушиться, і навіть для тих, хто не буде варити варення, поласувати з базару, того, що буде приноситися, це, ну, трошки пізніше, це друга декада червня, може навіть трошки пізніше буде. Так. І ціни будуть такі приблизно, як я казав, у нас з вами минулий рік в сезон було менше 100 гривень, ну от ми приблизно розраховуємо, що плюс-мінус 20-25% до ціни минулого року аналогічного періоду ми з вами на оті наші кісточкові будемо мати точно.
Угу.
Це по полуниці. А що стосується там персиків, абрикосів, там черешні, вишні, вони будуть вищі.
Черешні, дуже хочу черешні, дуже люблю.
Там будуть дуже вищі ціни, тому що там буде балансувати імпорт, а він, як завжди, традиційно дорогий. І не хочу нічого сказати, але по смакових якостях, ну, давайте будемо відверті, воно більше пластик нагадує, я так.
Не те, не те. Не бабусина черешня, коли ти береш, а потім в тебе ще кісточка величезна.
Так.
Пане Олеже, дуже дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами на зв'язку.